Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене для вас наступна новина. Уряд затвердив перелік документів для проходження медико-соціальної експертизи. І тепер без військового квитка вам не пройти МСЕК і, відповідно, не отримати групу інвалідності. Ну а щоб отримати військовий квиток, вам, звісно ж, доведеться відвідати ТЦК і пройти військово-лікарську комісію. Пропоную вашій увазі чіткий перелік документів, які повинні подавати пацієнти для проходження медико-соціальної експертизи. Це паспорт громадянина України, а у випадку пред'явлення паспорта громадянина України у формі ID-картки також і витяг з реєстру територіальної громади, довідка про присвоєння реєстраційного номера платника податків. Для чоловіків від 18 до 60 років військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або ж посвідчення про приписку до призовної дільниці, або ж довідка територіального центру та соціальної підтримки про перебування на військовому обліку. Людьми, стосовно яких було встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України або інтернування в нейтральних державах, подається довідка про перебування у місцях несвободи внаслідок збройної агресії проти України. Також вашій увазі медичні документи, які повинні подати лікарські консультативні комісії до МСЕК. Це направлення на МСЕК, медичні документи, що стосуються захворювання чи стану людини, виписка з медичної картки, результати лабораторних та інших досліджень, що підтверджують діагноз або стан і ступінь його важкості, план медичної, професійної і індивідуальної реабілітації, документи, що підтверджують причинний зв'язок з інвалідністю, а також документи, що підтверджують безперервну тимчасову непрацездатність протягом 4 місяців.